Мої вітання, поїхали. Білоруські військові відправляються на навчання в Сосію. В белорусском Минобороны заявили, что, у лапках, акцент в ходе занятий будет сделан на опыте, приобретенном армией России в Україні. А це ж який такий досвід? Ну, як стати з більш-менш здоровою людиною чорним пакетом або трьохсотим, такий досвід передають. Ой, так, давайте подивимося, чи є нам загроза з Бульбостану. Чи є загроза звідти, з Білорусі. Так, загроза є. Дуже добре лави Російської Федерації, лави військових буде поповнювати Білорусь. Недовго це буде, але найближчі два-три місяці з Білорусі загроза смерті є на нашу землю. Неодноразово ми з вами це бачимо. Ну і бачили, що ракети звідти летять, і наступи звідти були, так що тут нічого дивного. Два-три місяці, потім все, потім все зупиниться. Давайте так, а чи буде наступ зі сторони Білорусі ніжками на нашу територію? Те, що вони будуть через сосіян воювати, то, то зрозуміло. А чи буде наступ на нас з Білорусі? Ну, це таке, знаєте, масове самогубство. Тобто, якщо це буде, то це масове самогубство. І вони це дуже добре розуміють, вони будуть йти в обхід, ну, через територію Оркостану. І я хочу сказати, що те, що вони не підуть ножками на нас напряму, це їх в якомусь сенсі врятує, тому що четвертий, п'ятий, шостий місяць цього року, тобто починаючи з квітня, ми з вами будемо отримувати, ну, дуже класні новини з фронту для нашої сторони, звісно. І ці новини, вони на них будуть впливати так, що типу, фух, ну, слава Богу, що ми не, не такі, ну, кончені уїбани, що ми не пішли напряму через кордон і що ми вроді як, ну так, типа, типа навіть не, не при чому, розумієте? Тобто Так що хоч тут трошки легше з цього боку. Далі що у нас? Орки готують наступ. Так. Росіяни готують новий наступ найближчими тижнями. Ймовірно, вони розпочнуть його на сході півдня України, коли замерзне земля. Ну, давайте так, новий наступ, прям наступ, прям захват нових територій і всі оці їх влажні фантазії. <clears throat> Значить, всі влажні фантазії, вони не можуть бути реалізовані через це, через те, що, і ще раз повторюю, це буде масове самогубство. Нічого не замерзне, так, як вони планують. Тобто навіть природа не на їх стороні. Ну, це зрозуміло від народження, але тут бачимо з вами таке, таке ще одне підтвердження. Далі. Іран нанес удари по американській базі в Іракі. Іранці сбросили балістику, ракети і дрони. Так, Іран наніс удари по американській базі в Іраку. Тобто, чи буде прямий конфлікт, ну він вже є, але давайте так, щоб розігнати цю історію на максимум. Чи буде війна між США та Іраном? Війна відкрита між США та Іраном. Ну, так само, як і вчора я дивилася, що, знаєте, всі за нашою спиною, хто знаходяться, всі країни, всі вони круті, всі вони кажуть, що ми готові там до війни з Росією. Ну, це дуже класно таку риторику вести, коли ти знаходишся за спинами наших захисників. Тут така сама історія, США за спиною когось буде вести війну, так само, як і інша сторона за спиною когось буде вести війну. Найближчі два роки воєнна історія зміниться назавжди, тому що США презентує якусь нову розробку. Вона або стосується комп'ютерів, або роботів. І війна більше не буде такою, як вона, ну, є сьогодні або була колись. Тобто це буде якась така нова епоха. Таке. Що у нас далі? Так, далі у нас е, Русня виробляє близько сто п'ятнадцять — сто тридцять стратегічних ракет на місяць станом на січень двадцять четвертого року. А ви можете дати координати, де саме вони це роблять? І скиньте, будь ласка, в коментарі. М?
За словами представника ГУР Вадима Скібіцького, крім стратегічних ракет, кацапи виробляють сто - сто п'ятнадцять ракет оперативно-тактичного класу. Тобто ми дивимось виробництво ракет, чи буде воно в тому ж обсязі. Давайте так, спочатку, чи є воно в тому обсязі, який заявлено. Бо часто читаємо новини і бачимо по картах, що там правди, знаєте, так, бабка надвоє сказала. Так, чи є стільки ракет, чи виробляється дійсно стільки ракет? Це правда. На жаль, це правда. І виробляється, і постачається, тобто це правда. Наскільки це є загрозою далі для нас великою? двадцять процентів з того, що виробляється щодня, буде застосовано проти нас у найближчі два місяці. Не ігноруємо тривогу, тримаємось, донатимо і цю перемогу нашу довгоочікувану приближаємо з вами разом. Дякую.